Увімкніть, будь ласка, камери, щоб ми вас побачили. Так, як чутно, якщо чутно, давайте палець догори.
Супер.
Все, чудово. Ну що, будемо розпочинати? Готові? Так, бачу, що готові. Все, Ксенія, починаємо.
Все, всім привіт! Комусь ще раз, комусь знову. Будемо розпочинати з невеличкої розминки. Зараз я роздінусь. І поїхали ми. Повертаємо носик в одну і в другу сторону. Все робимо повільно. Витягуємо. Нахиляємо вперед і рівно. Вперед і рівно. Не запрокидуємо голову назад. Робимо коло, поки в одну сторону і в іншу. Але робимо повільно. Витягуємо наш носик догори, ручки вниз. І робимо таке полуколо з одної, з одної сторони на іншу носом. Поїхали. Але тянемо ручки вниз. І плечі вниз. Ще. Нос тянемо якнаймога вище. Залишились. Витягуємо черепашку вперед. Тянемо на мене носик. А тепер назад. Потилицею штовхаємо за стінку. Робимо другий підборідок собі. Робимо, робимо. Ще раз вперед витягнули. І назад. Вперед. І назад. Тримаємо. Ще, ще, ще не бачу. Зробили собі другий підборідок. А може і третій. Давайте. Супер. Розслабили голову, шию. Поїхали плечі. Підіймаємо вверх-вниз, вверх-вниз. Вище, до вух. Ще, ще, ще вище можете. Одне плече, тільки одне. Вище одне. Друге стоїть на місці. Друге.
Але не нахиляємось. Рівненько стоїмо. Супер, молодці. Два. Вверх. Тепер назад і вниз. Два вверх, назад і вниз. Ще вверх, назад, вниз. Вверх, назад, вниз. Тепер вверх, вперед і вниз. Вверх, вперед, вниз. Поїхали. Тепер вверх, назад, вверх, вперед. Вверх, назад, вверх, вперед. Сильніше піднімайте. Ще, ще, ще. І тепер тягнемо вниз плечі. Вниз, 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 вниз. Ще, ще, ще. Нижче, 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 нижче. Не підіймаємо, а вниз. Супер. Поставили ручки. І штовхаємо животик назад. Робимо круглу спинку, а лікті зводимо вперед. Поїхали. Лікті вперед. Дивіться, яка я горбата. Але я не нахиляюся, стою рівненько. Ще, ще, ще. Животиком штовхаємо. Тягнули його. А тепер лікті назад. Не нахиляюсь назад, назад, звожу, звожу їх, щоб вони були рівненько і ря... поруч друг з другом. І ще раз. Вперед, животик штовхаємо назад. Вперед, назад. Вперед, назад і ще. Дихаємо. Сильніше тянемо. Кругла спина. Кругла. Кругла. Вперед тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Тримаємо. Плечі опустить. Піднять. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Вирівняли. Супер. Дві ручки догори. Ніжки ширше. Робимо. Повертаємось в одну сторону. Ніжки не двигаються. В іншу. В одну, в іншу. Ручки рівненькі, ніжки як вкопані. Ще. Плечі опустить. А ну робимо повільніше. Повільніше. І тягнемось. Тягнемось туди. Начебто хочемо подивитись, що в нас за спиною. Ще. І робимо по два, два рази на кожну сторону. Один, два, вирівнялись. Один, два, вирівнялись. Один, два, вирівнялись. Один, два, вирівнялись. Супер, ще. Тримаємо руки.
Зупинили. Робимо коло груддю. Поїхали. В одну сторону. Тільки грудь. Ще, ще, ще. Більше, більше. Начебто тут висить у нас кулон такий довгий до підлоги, і ми ним малюємо коло на підлозі. Уявили собі кулончик і малюємо коло, коло, коло. В інший бік. Супер. Робимо наклони вперед по два рази і вирівнюємося. Один, два, рівненько. Один, два, рівненько. Ще один, два, вирівнялись. Один, два, вирівнялись. Один, два, вирівнялись. Тепер робимо по чотири рази. Один, два, три, чотири. Рівно. Один, два, три, чотири. Рівно. Коліна рівні. Один, два, три, чотири. Ще. Один, два, три, чотири. Вирівнялись. Дві ручки догори і нахиляємось назад. Повільно і вирівнялись. Ще назад і вирівнялись. Ще назад. Так. Начебто тут тримаємо м'ячик і поїхали. Назад, вирівнялись. Назад, вирівнялись. І ще назад, вирівнялись. Тепер в один бік. Нахилились. Ще, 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 ще. Ручки тримаємо наш уявний м'ячик. Наверх, в іншу. Наверх. Ще. Тримаємо м'ячик, вже попадали ваші м'ячики. Уявну кульку тримаємо. Ще. Вирівнялись. Нахилилися вперед. Будемо передавати уявну кульку собі в ручки. Начебто тут тримаємо м'ячик. Передаємо його в одну ручку.
Ніколь, привіт! Що ти хочеш сказати, зайчику?
Ведемо.
А що ми, а що ми робимо?
Ми робимо, <laughs> робимо фізичне навантаження.
Ми займаємося. Передаємо уявну кульку.
А що це? А що це? Ну, цыпленок. Ну, или хтось. Кошка.
І в іншу сторону. Поїхали. Взяли. Ще.
Тримаємо вперед. Вперед ручки тримаємо. І витягуємося я на, на вас, а ви на мене. Тягнемось, тягнемось, тягнемось ручками. До мене, я до вас тягнусь. Ще, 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 ще. Давайте всі, всі до мене тягнемось. Супер! І вниз. Відпочиваємо вниз. Висимо, відпочиваємо. В одну сторону, в іншу, розслабляємось. Ще, ще, ще відпочиваємо. Піднялись. Поставили ніжки разом. Робимо коло сідничками, але разом ніжки тримаються. В інший бік. Тільки сіднички. Плечі стоять. Плечі стоять. Колінка по колу. Тебе не чути. Там хтось щось хоче сказати. В інший бік.
Ніколь, увімкни мікрофон, будь ласочка.
В один.
Дуже гарний.
Супер.
Ніжкою доєднуй.
Тепер ніжку. Нехай разом з нами робить вправи.
Да не мешай.
Ніжку по колу, по колу ніжку робимо.
Зі мною матуся робить.
Супер!
Супер.
Інша ніжка по колу. Розминаємо стопу. Бо зараз будемо стрибати. Дуже добре розминаємо.
Нажимай выйти с консоли.
Робимо вверх, вниз, вверх, вниз.
Хорошо, кажи пока.
Пока! Вверх, вниз, вверх, вниз.
Може, не только нервно.
Підіймаємось, підіймаємось. Ще вище, вище, на носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки. Молодці. І приготувались стрибати. Будемо робити jumping jack до верху. Зверху робимо хлопок, плескаємо і вниз. Поїхали. Плескаємо. Ще. Плескаємо долоньки. І тепер будемо плескати не зверху, а знизу і за спиною. Пригаємо так само. І поїхали. За спиною, за спиною, за спиною, за спиною. Плескаємо. І додаємо зверху і за спиною. Поїхали. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз.
Ще, ще, ще. Ще, молодці, плескаємо. Не здаємось ще трошки. І останні п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Догори. Затримали поверх, поверх подих. І вниз. Ще. Затримали. І вниз. І ще. Тримаємо повітря. І вниз. Так, якщо можете, поставте камери так, щоб я бачила вас, коли ви будете на підлозі. Бо ми зараз будемо внизу займатися.
Добре.
Давайте, дві хвилинки, дві секунди вам даю, щоб ви зробили. Супер, я поки подивлюсь на вас, які ви молодці. Супер. Які ви слухняні. Поїхали. Ми ручками касаємось підлоги, виходимо в планку і будемо підіймати то ручку, то ніжку. Поїхали вниз, вийшли в планочку і піднімаємо праву ніжку. Рівненьку, рівненьку. Поставили ліву, поставили праву, поставили ліву, праву, ліву, праву, ліву. Ще. Один, два, три, чотири. Рівненьку. П'ять, шість. Молодці. Сім. Тримаємось. Вісім, дев'ять, десять. Робимо гірку. Відпочиваємо. Зробили гірку, відпочиваємо. І поїхали знов планка. Підіймаємо ручку. Одну, другу, одну, другу, одну, другу. Супер. Вперед ручку підіймаємо. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Гірка. Відпочиваємо. Супер. Догори ручки. Вирівнялись. Плечі опустили, ручки догори. Витягуємося на носочки.
З'єднали долоньки, опускаємо вниз, стоїмо на носочках, стоїмо, стоїмо, стоїмо. І на носочках будемо присідати. Поїхали. Присіли.
Это что ты сделала?
І наверх. Ще вниз, наверх. На носочках не лишаємось. Вниз, наверх, вниз. П'яточки на підлогу не ставимо. Ручки тримаємо. Сидимо. Колінка в сторони. На носочках. Поставили п'яточки. І продовжуємо сидіти. І підняли. Супер. Стряхнули ніжки. Збрасували ніжки. Так. І будемо робити таку вправу. Тримаємо ручки також, як і було. Ніжки ширше поставили. Ми будемо присідати, а потім звідси пригати вверх. Ану, спробували, щоб я побачила. Спробували. І поїхали разом зі мною. Сіли. І вверх, вверх, вверх. Ще. Десять, дев'ять, вісім, ручки, сім, шість, нижче, п'ять, чотири, молодці, три, два, один. Стряхнули ніжки. Важко чи ні? Ану, можете помахати головою. Нормально бачу. І поїхали ще раз. У нас ще одна планка. Але будемо вже торкатися плеча. Будемо стояти і змінювати ручку до плеча. Поїхали. Супер. Стали. І плече, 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 плече. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Горка. Відпочиваємо в гірки.
І поїхали ще один підход. Знов плече. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Супер, ви такі сильні! Будете всі замість мене потім проводити тренування. Догори.
Догори.
Затримали. І вниз. Ще раз ручки догори затримали. Вниз. Ще. І вниз. І ще одні стрибки в нас залишились. Потім ще одна планочка і закінчуємо. Так, пригать, стрибати будемо так, дивіться. Ми стоїмо разом, присідаємо, робимо стрибок, потім ножку ширше, присіли, стрибок. І знов разом сіли, стрибок. Поїхали. І ніжки разом, сіли, стрибок, в сторону, сіли, стрибок. Разом, сіли, стрибок і в інший бік. Ще, сіли, стрибок, в сторону, сіли, стрибок, сіли. Супер. І на місці десять разів. Поїхали, сіли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, скинули ніжки. Остання планка буде, буде легенька. Ми сідаємо на попу, ставимо долоні пальчиками до своїх п'яточок. Тобто отак. Не туди, а до себе пальчики. Дві долоньки поставили. Впираємося в п'яточки і підіймаємо сіднички. І вирівнюємо носик вгору до неба. Вище сіднички, вище, вище. Ще, ще, ще вище. Тримаємо.
Молодці, тримаємо. Вище сіднички. Ще, ще трошки. Супер, сіли. Сіли на попу і витягуємо себе ручками за ніжки. Захопилися. Тримаємо себе і тягнемо, щоб животик покласти собі на колінка. Тягнемо. Дивимось вперед. Колінка рівні. Ще і затримали. Затримали, затримали. Тримаємо. Супер, ще раз догори і вниз. Догори і вниз. І ще догори і вниз. Супер. Роб, встаємо повільно доверху. Підтягнулися. На носочках вверх, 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 вверх. Затримали подих. Поставили п'яточки і вниз видохнули. І ще раз. Вверх. Затримали. І вниз. І останній раз. І вниз. І поаплодували собі, які ви сильні.
Дів, мати ваша не бачила, що ви сідали на бетон.
Молодці.
Ай-яй-яй.
Це так не можна робити.
Дякую величезне. Так, як ваш...
Ви живі.
Все, все, все добре?
Дякую. Спасибо, спасибо.